Тетяна родом з Києва. За кілька днів до повномасштабного вторгнення вона з сім'єю поїхала на відпочинок до Трускавця, що на Львівщині. А вже звідти вирішили евакуюватися до Фінляндії.
В Фінляндії в мене живе сестра вже п'ятий рік, працює тут, тому це стало вагомим аргументом для того, щоб виїхати саме туди, де у тебе є родичі, які можуть допомогти хоча б з першим, на перший час.
Тетяна з двома дітьми, старшим сином та молодшою донькою, осіли в місті Еспо. У Фінляндії вони, як більшість переселенців, отримали тимчасовий захист. З ним українці мають право на навчання, працевлаштування та медичне обслуговування.
За даними статистичного управління Фінляндії, на кінець травня цього року у Фінляндії перебуває близько сорока семи тисяч українців. З них а, працевлаштовані, за даними а, реєстру доходів популяції, близько шести тисяч семисот людей.
Поки українці не знайшли роботу, влада виплачує допомогу.
Щодо перебування в статусі тимчасового захисту нічого не змінилося. Ті люди, які а, перебувають в цьому статусі, вони отримують а, виплати, не працюючі українці отримують виплати. Тобто одинокі громадяни отримують приблизно триста двадцять три євро. Якщо це сімейні пари, то одна людина отримує близько двохсот сімдесяти трьох євро, і на дитину, здається, двісті шістдесят.
Проте Фінляндія зацікавлена, щоб українці легко та швидко інтегрувалися. Для цього наші співвітчизники мають зареєструватися в місцевому центрі зайнятості, і там працівники розробляють інтеграційний план для кожного переселенця.
Цей план складається на основі бажань клієнта. Наприклад, складається план про те, що людина спочатку вивчає мову, там, е, певну школу обирає або держава направляє спочатку на тест мовний, а потім на курси. І після е, навчання далі може влаштуватися на роботу або продовжити навчання, або, наприклад, поглибити свої знання в якійсь професійній сфері.
Молодша донька Тетяни поки що не відвідує дитячого садочка, тому в жінки ще немає плану інтеграції, але каже, як тільки буде можливість, одразу піде реєструватися до місцевого центру зайнятості. А от старший син дошкільний навчальний заклад відвідує.
Взагалі не було, я маю на увазі, мовних проблем, тому що вихователі використовують картки-підказки, де у дитини написано, намальовано картиночкою, що він має робити. Я в п'ятій годині вечора, коли закривається садочок, не можу дитину забрати з садочка.
Також у Фінляндії є чимало приватних ініціатив, які допомагають українцям інтегруватися і швидко знайти роботу.
Наприклад, в регіоні Уусімаа, так званий регіон столичний, наразі а, проводиться чудові курси підтримки вчителів. Вчителів, які готові пройти невеличкі курси, буквально трьох-чотирьохмісячні мовні курси із заглибленням в педагогічну сферу. І пізніше цих людей працевлаштовують в дитячі садочки, наприклад, помічником вихователя.
А якщо українець перебуває у Фінляндії більше року, то може отримати постійну прописку. Це важливий документ. Тетяна орендує оселю і вже має постійну прописку.
Суть її заключається в тому, що тепер ми фінансову допомогу отримуємо не від прийомного центру як біженці, а від муніципалітету на загальній основі з усіма фінами або іншими громадянами, які прожили в Фінляндії більш року.
Жінка розповідає, за майже півтора року життя у Фінляндії зрозуміла, що фіни – сімейні люди. Вони полюбляють ходити на пікніки, грати у футбол з дітьми чи просто прогулюватися парком. Крім того, часто влаштовують сімейні вечері, на які запрошують і Тетяну з дітьми.